Голова Комітету з прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради Валерій Пацкан вперше в якості народного обранця зустрівся з мешканцями Виноградова та нашого району. 27 березня у нашому місті відбувся прийом громадян, який ви проводили. З яких питань найчастіше зверталися виноградівці, що їх турбує?
В першу чергу хотів би привітати всіх мешканців міста Виноградова та району. Хотів би зауважити те, що це у нас перший прийом. Такі прийоми будуть продовжуватись. Що найбільше хвилює на сьогоднішній момент мешканців району та міста? Знаєте, ця тенденція, напевно, вже пішла по всій Україні, і вона перенеслась і саме до вашого району, до міста Виноградова. Саме більше це корупція і свавілля у правоохоронних органах, судових органах, це бездіяльність чинної влади або небажання почути громадян і реагувати на їхні звернення.
Також звернення стосувалися допомоги в лікуванні дітей і земельних питань. Кілька питань стосувались екологічної ситуації в районі. Місцевий активіст попросив політика сприяти у вирішенні питання щодо сміттєзвалища на Виноградівщині. Також до депутата звернулись мешканці будівлі, збудованої в 2000-х роках для працівників місцевої взуттєвої фабрики. З приводу усіх цих та інших проблемних питань депутат Верховної Ради Валерій Пацкан дав доручення своїм помічникам вияснити ситуацію і зробити все необхідне, щоб припинити порушення законодавства. По закінченню прийому громадян депутат Верховної Ради, єдиний представник Закарпаття, який очолив комітет у найвищому законодавчому органі, дав ексклюзивне інтерв'ю Виноградівському телебаченню, в якому розповів про спрощену систему отримання віз, висловив власну думку про довибори до Закарпатської обласної ради. Дивіться інтерв'ю з народним депутатом Верховної Ради Валерієм Пацканом у п'ятницю, 29 березня, після підсумкового випуску програми «Події тижня» та на офіційному сайті ТРК «Виноградів ТВ».